Так, всім привітики. У мене вже закінчиться каденція. Я все ще у Франції. Bonjour. Е, ось, варю кавусю собі і картоплю зроблю. І я хочу вам розповісти історію. Я взагалі хочу розповісти вже всі історії про цю каденцію, тому що вона, а, у мене повинна закінчитися через три дні. Слава Богу. І, е, коротше, у мене є що розповісти. Але, е, коротше, розповідаю маленьк-, маленькими шматочками, тому що у мене телефон не стягує щось, щось таке об'ємне. От об'ємне — це про Амазон. Я навіть сценарій писала і текст до того Амазону, але я не можу його склепати. Так от, історія моя, вона називається «Гумовий день», але, якщо чесно, я б її назвала «Крінж тижня». Але «Крінж тижня» — це назва вже Т М і кимось зайнята. <laughs> Коротше, насправді це крінж тижня. Да, нагадую, крінж — це коли тобі за когось так соромно, так соромно, що це фізично відчувається. Оце крінж. От про нього і мова. Так, раз-раз. Фон я собі вибрала нормальний. Поїхали. На минулому... Я поки собі кавусю буду готувати. На минулому тижні у мене прям був декілька рейсів. Я перевозила гуму для автівок. І гума була різна. Ви бачили в інстаграмі, я робила, ну, дуже е, крахатульки такі е, замальовочки з тою резиною, тому що прикольно, як її вкладають і як її іноді розвантажують. Так, німці вже почали готуватися до зими. До зими. Е, в, у Франції плюс двадцять п'ять, і я навіть не вмикала ще, ну, тут, тут не вмикала пічку. Хоча іноді користуюся, я собі придбала, всі знають, що крім того, що я мультиварка поклонниця, я ще поклонниця теплих простирадл електричних. І якщо у мене в машині є мультиварка, навіть дві, ну, я, у мене взагалі дві мультиварки для авто, ну, але вожу з собою я оту маленьку кітика. Е, то у мене ще й тепер є в машині тепле простирадло. Це, ну, коротше, мені подобається. Так от, вивантажила я ту гуму одну, приїжджаю на інший завод і бачу, що там під, е, е, під рампу, під рампу завантаження і <clears throat> стоять такі триножки, які підставляються під тір А я отут тір стоїть, я навіть не знаю, куди воно підставляється. Підставляється під тір, тому що коли заїжджає всередину погрузчик, але не такий маленький палічак, як ви у мене бачили. Палічак або рохла його називають. Він у мене є під машиною. Я хочу допрацювати каденцію і ніколи його не діставати. Так от, стоять ці три ножки, вони як упори, якщо в машину велику заїжджає великий електророзвантажувач-навантажувач, електропогрузчик або штаплер, щоб вона, ну, вона може провалитися. Я стою під рампу. Мене хлопець російськомовний питає, чи можна погрузчиком? Я кажу, ні-ні-ні, у мене маленький бусик. Коротше, цей прикол з полупокером, знаєте який? Що коли тобі треба, ти вантажівка. Ну, типа, таха, там, всі, всі діла, обмеження швидкості. От мені, наприклад, дуже подобається обмеження швидкості. Я не люблю швидко їздити. От. <laughs> Тобто дев'яносто мене влаштовує повністю. Так от, я кажу, ні-ні-ні, я же бусик, мені, мені не можна. От. Ну, він каже, добре, завантажимо так. Ну, я залишилась в кабіні. Бляха, вони мене завантажували. Це були, були такі звуки, що я думала, що машині прийде кабзда. Ну, завантажили і завантажили. Я від'їжджаю від рампи і бачу, що мені трішечки пошкодили машину. Трішечки. Вилетіла, вилетіла заглушка і гумка відірвалася. Зараз я вам покажу заглушку і гумку. Так, справа відбувалася, правда, ось тут, але я не хочу цю двері відкривати. Значить, дивіться, отут повинна бути ось така заглушка. Це, це взагалі, оце герой е, моєї, моєї сьогоднішньої розповіді. Ось вона, отака. Це для того, зараз давайте я вам на тірі покажу. Коли маши, е, коли авто, вантажівка паркується під рампу, тобто жопкою, в, ось, бачите, у тіра, а от в нього залізні. Так, а ну що у цього? Блядь, мене зараз хлопці поженуть. Так, і у цього залізні. Але в декого є такі гумові штучки. І у мене така гумова штучка. Коротше, у мене вона була одна. Бо з іншого боку вона відлетіла вже. А ось ця одна, вона, вона була трохи поїбана. Скажу чесно. Ось так, отак. Дивіться. Ось вона була прикручена там на оцей болт. У мене є нова, але вона, я не знаю, як її прикручувати. І я вважаю, що це справа сервісу. Ну, коротше, злітає оця штучка. Бачите, вона таки тріснула.
І злітає оця заглушка. Заглушку молотком я прибила, поставила, як було. Ну, а цю штуку, коротше, куди я її вже діну? Нікуди я її не діну. Ну, все, ось, ось, бляха. Ось. Коротше, оце гівно забрало у мене три години життя. І... Справа в тому, що у мене е, був випадок, коли е, при завантаженні, щось я везла на Берлін, мені порізали... Коротше, там таке пхали невпіхуєме, що мені порізали тент. Зараз покажу. Ось, бачите? Ну, от, коротше, там пихали таке, що вони порізали. Коли я була на базі з цією відірваною дві... дв- дв- двер'ю, дверима, я показала шефу, кажу, ось на заладунку зачепили, порвали. І він мені каже, наступного разу, якщо на заладунку тобі щось поламають, пошкодять, зіпсують, ти телефонуєш логістці, і вона це з'ясовує все. Тому що в... Е, тому що, якщо ти цього не зробиш, відшкодовувати це ти будеш за власний кошт. Я вам скажу так, поляки дуже люблять, щоб ти відшкодовував, блядь, за власний, за власний кошт абсолютно усе. Вони були б раді, навіть якщо б ти машину заправляв за власний кошт і дороги сплачував. І я вам скажу, що я сплачувала дороги за свій кошт на інших фірмах. І я знаю людей, які сплачували за дизель за власний кошт. Ну, коротше, справа не в тому. Я... Мене попередили, попередили. Я фотографую оці ушкодження, висилаю своїй логістці і кажу, ось на завантаженні мені ушкодили. На що я розраховую? Я розраховую на те, що я молодець, я попередила, і мені скажуть, на спокійні їхай далі, тому що там нема про що говорити. Но нет. Логістка каже, іди в контору, в бюро, а це німці. І нехай вони тобі напишуть протокол. Я така думаю, бляха, який протокол? Про що тут взагалі розмовляти? А вона така, ні, нехай вони пишуть протокол про ушкодження, що вони нам зіпсували, машину попсували. Поп... Коротше, я йду в бюро. О, кава. Я йду в бюро. Е, звертаюся там до хлопця, він на англійській, і кажу, слухай, у мене тут проблема, я не знаю, як тобі це сказати, але підвожу йому, показую, що ось ушкоджили. Мені потрібен протокол. А сама ж собі думаю, слухайте, ж ж давно живемо. Думаю, сто відсотків поляки хочуть під цей протокол поміняти, блядь, пол самохода. От серйозно.
Е, він на все це дивиться і каже, тут нема про що говорити. Я йому кажу, що я теж вважаю, що тут нема про що говорити, але я людина підневільна, майже в рабстві, і це правда. Е, я не можу сказати логістці, що... Ну, тобто, по-перше, я не можу польською сваритися, я ледве-ледве доношу польською якісь там звичайні речі, а от сварка мені, ну, слухайте, це вищий пілотаж. Е, наприклад, <laughs> я не можу їй е, якось довести, що вона там не права, або щоб ти що, маку клюнула, як Роман каже. Типа, мені їхати пора, у мене траса шістсот кілометрів, що ти мене, типа, затримуєш. Я такого не можу сказати. По-перше, тому що я, а, не можу так польською розмовляти. Ну, коротше, і це було, це єдине. Я б, може, і, якби я могла з, з людиною спілкуватися, я б, може, і сказала. Коротше, і він, німець цей каже мені, менеджер операторів цих. Він мені каже, окей, пиши протокол, і його повинна підписати моя шефова. Бо, мій бос, каже, мій бос, бо я ще не знала, що жінка. Я кажу, хорошо, пишу логістці. Серйозно, от ви ж мене знаєте, де я, де я пишу, що я можу робити самостійно. Але коли ти втрапляєш в таку халепу, ну, але це не халепа, це гівно. Е, ти себе поводиш <laughs> як просто імбіцил якийсь. Я їй пишу, кажу, добре, який мені протокол писати? Тому що я не знаю, е, е, ну, я на німецькій не напишу, я, я навіть на англійській нічого не напишу. Е, тому що мені писати? І вона, знаєте, що мені висилає? Ха! Вона мені висилає оцей протокол про Д Т П, якого вони мені не дали. Я вже в відео про Д Т П, два Д Т П на, на паузі я розповідала, що протоколів для оформлення дорожньо-транспортної пригоди фірма мені з собою в трасу не надала, ця, де я працюю, а надала фірма Хігельман. Я маярю. От, надала фірма Хігельман, але я не вважаю за потрібне взагалі щось робити на зустріч. Саме, саме в цій ситуації, саме для цих, цих людей цієї фірми. Я кажу, добре, протокол зрозуміла, але у мене нема, ви мені його не видали. І вона мені каже, то йди у німців попроси, нехай вони самі на себе напишуть протокол.
Я повертаюся, і, слухайте, а мені нема що робити. Ну, тобто, я знаю, зараз хтось скаже, я ходив, мене послали. Можна було просто посидіти і сказати, що мене послали. Ну, але там рефреном вже така, знаєте, тоненька нотка, визиваємо поліцію. Думаю, о, бля. Коротше, я повертаюся в бюро, а, і тут виходить шефова, бос. Але вона виходить е, молодець. Я ж кажу, що я німців люблю і мені є за що їх любити. Вона виходить з поляком, тому що вони бачать, машина на польських номерах, на мені не написано українка я або полячка. Отой хлопець, що мене гру... завантажував і питав про штаплер, він зі мною російською спілкувався. Ну, але ж він працює на складі, а тут вже якби цей адміністративний персонал. Вона виходить з поляком, ми йдемо до машини, і я їм показую, що ось гумка, а ось цю заглу... закльопу, заглушку я вже сама пофіксила. І вона мені каже, і про що ми говоримо? Я кажу, що нема про що говорити, але мені моя логістка забороняє виїжджати за територію завода, поки ми це якось не з'ясуємо. Вони дивляться і кажуть, слухай, по-перше, вона в тебе стара, і тут, і вона коштує десять євро. Я говорю, так, вона коштує десять євро. Але я б ска... Е, ну, і вона, і що ви хочете? Я говорю, я хочу їхати з вашою гумою. А логістка моя хоче протокол для страхової. А вона дивиться і каже, а у тебе з, отут праворуч же ж не було. Ну, де резинка праворуч? Я кажу, її не було. Ну і той поляк каже, ну слухай, у тебе з одного боку була, з другого не була. Ти стала нерівно. Це правда. Ти не можеш стати рівно, якщо у тебе з одного боку є якісь там десять сантиметрів чогось, а з іншого нема. І тому кажу, і він каже, тому вони пошкодили. Я кажу, я ж не проти. Я ж ні на чому не наполягаю. Але ота, ну, я людина підневільна, мені сказали, я вам передаю. Вона мені і каже, добре, слухай, е, я цей, я напишу вам протокол і вишлю на емейл. От, це ваш емейл? Я кажу, наш. Ай, добре, я говорю, я все, логістка. А, в цей час логістка пише, телефонуй шефу, нехай він каже, що робити. Я телефоную шефу, шеф слухавку не бере. Я кажу, логістка, шеф слухавку не взяв, протокол вишлю тобі на емейл. Е, я можу їхати? Можеш. Тільки я від'їжджаю від рампи і стаю на виїзд, просто зупинитися, щоб собі прописати маршрут, що там якось там настроїтися на дорогу, мені телефонує шеф. Що це стало? Кажу, слухай, вже нічого не стало, ми вже все порішали. Па-па.
Телефонує мені і каже, ні, без протоколу не уїжджай, якщо що, визивай поліцію. І я думаю, бляха, а що я скажу поліції? Я просто знаю, що німецька поліція не любить виїжджати на якісь такі дріб'язкові випадки, коли, ну, не, ну, нема про що говорити. І я думаю, я ще відгребу від поліції. І думаю, так, якщо приїде поліція, я здам цю машину з потрохами, що тут зашитий AdBlue, що тут не працює ручне гальмо. Нехай вони мене арештують і, коротше, з німців я вже якось до Польщі доберуся зі своїми лахами. Серйозно, я була готова, коротше, здати цього гівнюка жадібного з потрохами, тому що... І я хотіла йому сказати, що, Бартек, я тобі куплю на мостках за скільки там, за десять євро цю штуку, цю, цю гумку. Тут нема про що розмовляти. Але ж я, ну, я відчувала, що він просто хоче отримати іще один протокол за мою каденцію, третій вже. І реально, під, щоб страхова йому відшкодувала тут ремонт всієї машини і ще, мабуть, трьох, які протоколів не мають, а пошкодження мають. Колега мені сказав, що ти марно це зробила. Треба було нічого не казати, самій купити і поставити. Я говорю, схералі я буду сама тут ще на якісь машини що-то ставити. Ну, ні, це не, не, не відповідає дійсності. В итоге мені вони кажуть, їдь. Я виїжджаю по ремонтах, їду там якихось двадцять-тридцять кілометрів, телефонує, телефонує мені логістка і каже, зупиняйся, повертайся назад, і нехай вона при тобі вишле мені емейл, бо я нічого не, по- не отримала. Коротше. А у мене на руках, я поки кліпаю відео, я вже і кавусю зварила, і картоплю зварила, і вже поснідала. Але у мене на руках був лист, тому що поки я ще стояла на заводі, шеф сказав, ні-ні-ні, в жодному разі нікуди не уїжджай, визивай поліцію. Вони так наполягали на тій поліції. Это... Коротше. І я повертаюсь. І тут виходить мені назустріч, я не знаю, я як той дід із «Золота рибка», як ходив. І мені виходить та шефова німецька, дає мені роздруківку. І я бачу, я ж, е, що спершу вона отримала листа від моєї логістки, е, де та логістка висилає їй мою фотографію і каже, що ви нам пошкодили самоход. Ушкодження. Попсували, отак, попсували. На що німкеня висилає їй зворотнього листа і когось ще вона ставить в копію до відома. Чи тих, хто цей, е, замовив цей рейс, я не знаю кого. І я бачу, що емейл наш І от я їду в дорозі, я вже виїхала. Я вислала, я сфотографувала те, що мені дали, вислала, отримала дозвіл на рушаймо. І тут, значить, логістка каже, зупиняйся, повертайся, ти там недалеко від'їхала, всім насрать. Взагалі, на мене було насрать всім, крім мене. Е, ну, це нормально. Я вам, дівчата, я вам кажу, на тебе насрати абсолютно усім. І логістам, і шефам. Абсолютно. Я, я кажу, логістка, я зупинюсь на паркінгу, я тобі відповім. Я зупиняюсь на паркінгу. Ще раз роблю фото, де вказані всі емейли і, і телефони, і кажу їй: будь ласка, по-перше, перевір свою папку спаму. По-друге, ти бачиш, ось є телефони, ось є емейли і контакти цієї людини. Зв'яжися з нею. Вона там розмовляє начебто німецькою. З'ясуйте це питання, на що ви мене цейво, чи, ну, смикаєте. А вони ж кажуть, повертайся і визивай поліцію. От прям як пороблено людям. Це все жадібність. Вона каже, ладно, стій. Значить, я стою. А саме головне, що логістка вважає, що я на їхній стороні. Я стою. Вона мені пише періодично, що та клята баба, от вона її так і називала баба. Що та клята баба каже, що та деталь була стара. Я кажу, ну так вона і була стара. Вона була і стара, і попсута. Але ти заїжджала, вона на машині трималася, а виїхала, вона не трималася. Коротше, я простояла на паркінгу півтори години. На заводі після завантаження я теж простояла півтори години. Але ж який класний у мене фон, правда? М-м-м. Так от, отак я хотіла зробити. І потім вона сказала, чекаємо на рішення шефа. А потім я, значить, отримала дозвіл на їзду і попхалася туди. Ну, коротше, на розвантаження. І я вам хочу сказати, що такі, е, ну, що такого просто через крок відбувається. У деяких не відбувається, а у деяких відбувається. Коли з тебе щось вираховують, щось вони не, не дораховують. Е, ти розумієш, е, е, дівчата, що я вам хочу сказати? Дивіться, я працюю місяць. Я працюю, я роблю замовлення. Оце у мене пауза в двадцять чотири години, слава Богу, скоро закінчиться. І у мене два Амазони і з'їзд на Польщу, тобто три замовлення. Я все це роблю, але грошей у мене нема. І коли я приїжджаю, шеф починає такий, що, як би їй не доплатити? Тобто, то, що сорок п'ятку, ну, тобто сорок п'ять годин паузи я стояла Боже, а де я стояла? В Люксембурзі. На закритому паркінгу. Я не могла з паркінгу вийти навіть. Все, куди я, а я не знаю, я вам казала, не казала, що я куди могла піти, це в магазин. Там, де продають дешевий табак і каву. Все. Я наярювала там, наворачувала по паркінгу, як дурне теля, свої кроки. І так майже, ну, є фірми гарні, я завжди, я їх шукаю, але я ще не знайшла. Так що у мене на тому тижні оцей був крінж за десятиєврову гумку. Просто, ну, коротше, отака у мене дурна історія. Ну, я дуже хочу, щоб ця каденція вже закінчилася нарешті. Спокійно, без усіляких пригод. Все, обіймаю вас.